І, як завжди, починаємо з прекрасного. Добрий день, дорогі мої! Сьогодні в нас обід, як завжди, і в нас на перше, як завжди, зупа. Тільки сьогодні вона вже буде гаряча. У нас буде фасолева зупа на перше і на друге я ще не знаю. Подумаю, тоді скажу. І так починаємо. До нашої зупи ми додали фасолю, картоплю, моркву і салеру. І хай це все вариться. Потім ще додамо, якщо я маю вже готовий бульйон, я потім до водички додам готовий бульйон. І буде у нас вона насичена трошки бульйоном. Хто не має бульйону, кидає кусочок м'яса, проблем нема. І так, дорогі мої, наш обід готовий. На перше у нас зупа фасолева, на друге у нас пельмені італійські, це називається равіолі з кабачками і салатом з огірків і помідорів. Салат наш, з нашого городу, мається на увазі огірки наші з нашого городу, цибуля наша з нашого городу і одна єдина помідора, яка нам достигла з нашого городу. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал. Заходьте, коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Я вам вдячна. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, хорошої долі. Хай вам везе. До зустрічі, а нам смачного.